Керівнику хору, псалом Давидів. Господи, цар радіє міці Твоєї, порятунком Твоїм надзвичайно веселиться. Ти дав йому те, чого бажало його серце, і благання вуст його не відхилив, Села. Але зустрів його рясними благословеннями, поклав йому на голову вінок зі щирого золота. Він просив життя у тебе, ти дав йому навіки, наділив довголіттям. Велика слава в нього через перемоги, даровані тобою, ти наділив його славою і величчю. Ти обдарував його благословеннями навіки, звеселив його радістю від присутності твоєї. Бо на Господа цар покладає надію, і завдяки милості Всевишнього він не похитнеться. Знайде рука твоя всіх ворогів твоїх, правиця твоя досягне твоїх ненависників. Ти зробиш їх подібними до вогняної печі. У час твого з'явлення у гніві своєму Господь знищить їх і вогонь їх спалить. Нащадків їхніх ти знищиш із землі, і насіння їхнє з-поміж синів людських. Бо вони задумують зло проти тебе, плетуть каверзи, але не досягнуть мети. Ти зробиш їх ціллю для лука свого, проти облич їхніх натягнеш тятиву. Піднімися, о Господи, у міці Твоїй, ми співатимемо й хвалитимемо могутність Твою.